Наталя Амбрі, Намистинка-горобинка. Вправним малярем прийшла до лісу осінь, позолотила листя берези, підмалювала червоним кольором ягідки горобини. Дуже сподобались кетяги горобини білочці. От вона й причепурила ними свою домівку. Червоніють тепер ягідки і над дверцятами, і біля ліжечка. Та цього здалося білочці замало. Зроблю собі намисто, вирішила вона і зручно вмостилася на гілці проти дупла. Узяла голку з ниткою, почала ягідки одна на одну нанизувати. Чудове намисто виходить. Аж раптом одна ягідка вислизнула, полетіла вниз. Треба намистинку знайти, подумала білочка і нумо з гілки на гілку перестрибувати. Дивиться, павук серед павутиння причаївся і на здобич чатує. Павуче, павуче, чи не бачив ти ягідку горобини? Бачив, вона впала на моє павутиння. То можу я забрати її? Я віддав ягідку мурашкам. Пострибала білочка далі. Дивиться, мурашки ланцюжком по стовбуру повзуть. Мурашки, мурашки, чи не бачили ви ягідку горобини? Бачили, її нам павук віддав. То можу я забрати ягідку, а її сорока вкрала. Озирнулася білочка навколо, дивиться, сорока на галявині вистрибує. Сороко, сороко, чи не бачила ти ягідку горобини? Бачила. І щось іще хотіла додати сорока, та, мабуть, засоромилась, що вкрала ягідку в мурашок. То можу я її забрати? Я загубила ягідку на великій галявині, отказала сорока. Хотіла білочка до галявини бігти, та сонечко сідати почало. Тоді вирішила вона пошукати намистинку наступного дня. Але з самого ранку пішов дощ. За дощиком заморозки навідалися, а за ними й зима у дверцята постукала, снігу намело. Сиди собі вдома і чайок сьорбай. Тільки навесні завітала білочка до великої галявини, де сорока ягідку загубила. Дивиться, аж на галявині паросток з'явився, та ще й з нею вітається. Звідки ти мене знаєш? Здивувалась білочка. А я твоя намистинка. Зраділа білочка, скільки то намистинок буде, коли горобина підросте.
Наталія Амбрі. Їжачок і пташеня. Чудового літнього вечора їжачок катався на самокаті. От доїду до кислиці і назад, укотре подумав малий. Сонечко потроху сідало, у лісі ставало все тихіше й тихіше, зачинялися дверцята лісових домівок. Коли їжачок доїхав до кислиці, то побачив, що в мурашнику вже зачинили останні дверцята. Мабуть, треба вертатися додому, вирішив їжачок. Раптом десь почулося схлипування. Їжачок глянув за стовбур кислиці й побачив пташеня. То що, з гнізда випало? Запитав їжачок. Пташеня від жаху затулила крильцями оченята. Побачивши таке, їжачок заспокоїв малюка. Не бійся. Ти не лисиця? Тремтячим голоском запитала пташеня. Ні, в мене ж немає пухнастого хвоста, відповів їжачок. Ти не куниця? Не вгавало мале. Ну де ти бачила куницю в голках? Я їжачок. Ти добрий, заспокоївшись, вирішило пташеня. Не такий вже я й добрий, бо на мене давно чекає матуся. То біжи додому, порадило пташеня. Ні, не можу, треба дочекатися твоїх батьків. Я малий, а ти ще менше, хтось тебе може образити. Їжачок покатав пташеня на самокаті, а коли зовсім стемніло, розповів малому казку. Раптом щось на дереві зашурхотіло. Їжачок від жаху хотів згорнутися в клубок, та не зробив цього, бо поряд було беззахисне пташеня. Пташеня, пташеня, почулося зненацька. Мамо, я тут, озвалося пташеня. Матуся поцілувала своє маля й турботливо запитала в їжачка: а як же ти поночі повернешся додому? Ну, та якось повернусь, я вже дорослий, відповів відважно їжачок. Ну, от що, дорослий, зачекай трохи, я малого покладу спати, а потім відведу тебе додому. Сидить їжачок, а навколо вже темно, нічого не видно. Раптом десь хекнуло, зашурхотіло, і величезне жовте око блимнуло серед кущів. Їжачок від жаху заплющив очі і щосили гукнув: «Мамо!» «Синку, це я», – почув їжачок найкращий у світі голос і відразу розплющив очі. Перед ним стояла матуся з великим ліхтарем у руці. «Швиденько ходімо додому, на тебе давно чекає м'яке ліжечко». Дорогою їжачок розповів матусі про лісову пригоду. А коли матуся присипляла свого синочка, вона наспівувала йому колискову. У ній йшлося про хороброго їжачка, який не злякався темряви і захистив від неї мале пташеня.